Ми не раз розглядали варіанти планування квартири в чотири чотири, однієї з найпопулярніших серій нових будинків в Києві. А сьогодні розповімо про новий реалізований проект двушки в цій панельці. Без перепланування на п'ятдесят вісім квадратних метрах Вікторія Золіна облаштувала комфортний інтер'єр для молодої господині. За рахунок ставки на екоматеріали дизайнеру вдалося впустити в цей будинок природу, а завдяки професійним хитрощам візуально збільшити простір двушки і підняти невисокі стелі. Загальна інформація. Місто Київ, Крилатське, серія будинку чотири чотири, метраж п'ятдесят вісім квадратних метрів, кімнати два санузел, один висота стель, два цілих сім метра, бюджет один цілих п'ять десятих гривень. Замовник і побажання. Господиня квартири життєрадісна дівчина, захоплюється повітряною гімнастикою. На першій же зустрічі замовниця озвучила свої побажання: простір має бути світлим і затишним, і розповіла про свою любов до дерева і зеленого кольору. У нас відразу склалася картинка: будемо робити сучасний інтер'єр з елементами екостилю, згадує дизайнер. На перших етапах роботи над проектом дизайнер і господиня спілкувалися в основному по скайпі, остання працювала на Олімпіаді в Сочі. Ми відразу знайшли спільну мову, розповідає Вікторія. А на заключному етапі разом підбирали меблі, матеріали для її оздоблення та текстиль. Перепланування. Типове планування вирішили не міняти, всі стіни в панельному будинку несучі. У квартирі вдалося комфортно розташувати ізольовану кухню, роздільний санузел, просторий передпокій, окремі спальню і вітальню. Оздоблення. В інтер'єрі ми використовували багато дерева. В кімнаті на підлозі постелили дубову паркетну дошку природного відтінку, каже Вікторія. У передпокої і на кухні використовували керамограніт в стилістиці печворк з рослинним візерунком, а для санвузлів вибрали білу плитку з явною фактурою тканини. Стіни в проєкті переважно покриті білою матовою фарбою, але є і акцентні поверхні. Так, в спальні встановили об'ємні дерев'яні панелі, в передпокої одну зі стін виклали натуральним сланцем з плиток різного розміру. У вітальні на стіні за диваном поклеїли шпалери у вигляді різнокольорових дерев'яних дощок. На кухні частина стіни зробили графітової, тепер на ній можна писати крейдою замітки і просто веселі побажання. Зберігання. Системи зберігання передбачені в кожній кімнаті, в основному зробили ставку на вбудовані шафи на замовлення, вони дозволяють функціонально використовувати кожен куточок. У передпокою поставили білий шафа Ікеа для верхнього одягу та взуття.
У коридорі розмістили містку шафу з дзеркальними фасадами для сезонного одягу. У ньому також знайшлося місце для вбудованого електрощитка, господарського блоку для швабр, відер і побутової хімії. Для спальні вибрали мінімалістичний шафа для особистого одягу, ліжко спеціально підібрана з ящиком для додаткових спальних приладдя, навпроти її з'явився комод для постільної білизни та рушників. Для вітальні ми придумали асиметричну систему зберігання, каже Вікторія, з відкритими і закритими полками для книг, аксесуарів і різних дрібниць. Світло сценаріями освітлення дизайнер приділила особливу увагу. У кімнатах передбачені три рівні: вбудований основне світло, декоративне підсвічування і локальні світильники. Основне освітлення зробили ненав'язливим, вбудували білі світильники, які майже непомітні на білій стелі, щоб візуально полегшити простір, зробити стелю більш невагомим. Використовували світлодіодне підсвічування за карнизами, особливо ефектно вона виглядає вночі. На кухні і у вітальні ми по периметру всього стелі пустили світлодіоди, щоб стеля візуально підвівся, розповідає дизайнер. В інших приміщеннях таким світлом ми підкреслили акценти. У передпокої підсвітили дзеркальна шафа, в спальні – дерев'яні панелі, а у ванні і санвузлі направили світло на фактурні стіни. Що стосується локального освітлення, в передпокої передбачили поворотні світильники для підсвічування сланцевої стіни, над обіднім столом встановили підвісні світильники, робочу поверхню на кухні підсвітили додатково. Колір ставку зробили на спокійні природні відтінки, пісочний, деревний і сірі тони, базовим став білий. Він робить кімнату світліше і просторіше, пояснює дизайнер. В якості акцентного кольору вибрали зелений, він робить інтер'єр соковитим. У вітальні зелений розбавили фіолетовими акцентами вигляді м'якої оббивки крісла і подушок. Меблі. Корпусні меблі робили під замовлення, щоб задіяти весь обсяг приміщення і домогтися максимальної функціональності інтер'єру. Кухня в мінімалістичному стилі повністю виконана за індивідуальними ескізами. Для підтримки стилістики вирішили відмовитися і від ручок. Двері працюють на системі відштовхувачів, монохромність кухні розбавили знаменитими стільцями Eames Chair. У вітальні розташували диван з розкладним механізмом, парні журнальні столики і зробили ставку на культові предмети меблів, крісло Бюбле Свівелбаси фінського дизайнера Еро Арніо нагадує міхур. В ньому можна сховатися від навколишнього світу. Його фішка – особлива акустика, усередині звуки здаються приглушеними і створюється ілюзія абсолютної ізоляції від навколишнього простору. Господиня квартири розповіла, що підвісне крісло припадає до смаку всім гостям і виконує роль лаунж-зони. Для спальні вибрали стілець Вегетал Вітра. Він теж органічно вписався в екоінтер'єр, його сидіння, спинка і підлокітники нагадують прожилки листа.
Поруч з ліжком поставили імпровізовані тумби з декількох декоративних коробок кольору мокрий асфальт. Декор і текстиль квартира потроху обростає різними аксесуарами і статуетками, але в цілому дизайнери намагалися дотримуватися мінімалізму і в декорі. Що стосується текстилю, то він підтримує природну тему. Штори, подушки і оббивка меблів виконані з натуральних тканин. У вітальні і спальні використовували повітряний тюль і штори з грубого льону. Вікно на кухні оформили римською шторою з грубого льону. В підтримку з того ж матеріалу зробили м'які подушки для невеликого диванчика. Стиль у цій квартирі читається сучасний стиль з природними елементами, до чого ми і прагнули з самого початку, коментує дизайнер. Складнощі і терміни. Явних складнощів в роботі над проектом не було. Навіть дистанційне спілкування не вплинуло на терміни. Всі питання вирішували, розповідає Вікторія. Ескізи узгоджували з першого разу, ми завжди продумували кожну деталь і ні на хвилину не забували про поставлені завдання. Що стосується термінів, робота над проектом зайняла два місяці. За цей час підготували ескізну частину креслення і попередній підбір матеріалів, а сам ремонт тривав чотири місяці. Метраж по приміщеннях: передпокій десять п'ять к, кухня дев'ять п'ять к, спальня п'ятнадцять к, вітальня дев'ятнадцять два к, ванна два вісім к, туалет один к. Перепланування. Поради читачам in my Room, як створити подібний інтер'єр. один. Використовуйте натуральні матеріали в обробці для стін, підлог і меблів. Вибирайте дерево, сланець, грубий льон. два. Віддавайте перевагу спокійним природним відтінкам, пісочним, деревним, сірим. На білому тлі вони виглядають більш свіжо і ефектно. три. Не перевантажуйте інтер'єр меблями і декором. Робіть ставку на вбудовані шафи і прості меблі без декоративних вставок. Бренди, представлені в проєкті: коридор, оздоблення, природний сланець, стіни під фарбування, підлогове покриття, керамограніт, меблі, вбудована шафа і пуф, ікеа гостіної, оздоблення, шпалери, стіни під фарбування, підлогове покриття, дубово-паркетна дошка, меблі, диван естетіца, крісло дубле, свівел басе, система зберігання виконана за індивідуальними ескізами, текстиль, штори з грубого льону, освітлення, світлодіодна підсвітка, спальня, оздоблення, дерев'яні панелі, стіни під фарбування, підлогове покриття, дубова паркетна дошка, меблі, ліжко естетіца, стілець, ведетал вітра, текстиль, штори з грубого льна, кухня, оздоблення, стіни під фарбування, фартух із загартованого скла, підлогове покриття, керамограніт, меблі, стільці, вітра, амест, сідечеїр, гарнітур, Виконаний за індивідуальними ескізами, побутова техніка, варильна поверхня, Bosch, освітлення, світлодіодне підсвічування, ванна кімната, підлогове покриття, керамограніт, техніка, пральна машина, Bosch. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на in my Room? Надсилайте фотографії, три ді візуалізації на вов in my room, рю.